Сатанівський Свято-Троїцький монастир мало хто знає поза межами Городоцького району Хмельниччини. А раніше це був знаний духовний та просвітницький центр, який підтримував активні відносини з найповажнішими монастирями православного світу. Свято-Троїцький монастир знаходиться за кілька кілометрів від самого селища Сатанів. Навколо нього дуже багато дерев, він потопає в зелені. Вихідцем зі Свято-Троїцького монастиря був відомий просвітник Арсентій Сатанівський. Під час церковної реформи за дорученням патріарха Никона він керував виправленням богослужебних книг, по яких велися служби у всіх православних храмах України. І ось ми проходимо через браму, в якої був колись другий поверх, але він не зберігся. Це був дуже гарний барочний портал. Найбільших руйнувань цей монастир зазнав у 60-х-70-х роках ХХ століття, коли комуністична влада перетворила його на каменоломню. Тоді розібрали фортечні мури двометрової товщини. Уявляєте собі, які це мури були масивні. Частково головний корпус та верхні яруси брами. А з монастирського каміння в сусідніх колгоспах будували корівники. І ви знаєте, де б я не була, які б архітектурні пам'ятки України я не відвідувала, кругом руйнівний слід радянської влади і комуністів, які на своєму шляху все тільки знищують, а не будують і не відновлюють. І справа ви бачите муровану церкву, яка зберіглася до наших часів. Це церква Святої Трійці 17 століття, рештки центрального корпусу з високою триярусною дзвіницею і масивною вежею монастирської брами. Під час реставрації Свято-Троїцької церкви було знайдено напис 1600 рік. Відомо, що кам'яний храм був зведений на місці дерев'яної церкви, закладеної тут ще у 14 столітті. А взагалі монастир свого часу мав статус лаври і брав свій початок з підземної церкви. І, власне, перші монахи та досі існуюча підземна церква з'явилися тут ще у IX столітті. Свято-Троїцький монастир у Сатанові – це досить намолене святе місце. Воно береже чимало легенд та переказів. Це місце має дуже сильну енергетику віків. Ми спускаємося крутим схилом з монастирського подвір'я і чуємо вдалині шум води.
Це відомий сатанівський водопад на Збручі. Він штучний, але він дуже всім подобається. Кілька метрів вниз і ми потрапляємо до підземної церкви Свято-Троїцького монастиря. Вона з'єднана з наземною церквою підземним ходом. Печери природного походження людською рукою практично не змінені. За переказами, перші монахи тут оселилися у IX столітті. Це місце має надзвичайно сильну енергетику. Тут було цілюще джерело, і монастир вважався здравницею для хворих. Коли монастир закрили, то джерело зникло. У підземній церкві є дві келії. Одна з них має назву «Келія випробувань». Послушник перед тим, як стати ченцем, мав ніч провести у молитві, стоячи на колінах на камені випробувань. Лише після цього здійснювали обряд постригу. Намолений камінь нині має чудодійну силу. Він лікує хвороби ніг. Треба постояти просто на камені, помолитися та попросити зцілення. Але камінь не кожного пускає до себе. В кого немає віри, то той на нього не стане. А хто це робить з вірою і вистоїть, у вдячність залишає своє взуття. А ще на кам'яних стінах виступає роса. Це вода, яка просочується через каміння. Вона накопичує багато мінеральних речовин і досить помічна при хворобах очей. І ще тут є кажани. Кажуть, що остання ігуменя передбачила майбутнє Свято-Троїцького монастиря. Вона казала, що сюди ще будуть люди їхати з усього світу, знайдуть джерело святої води, і тут буде лавра. Два з трьох пророцтв вже здійснилося. Цілюща вода є, люди їдуть, то може ще й лавра тут буде на цьому місці. Свято-Троїцький монастир відомий ще як резиденція єдиного в Україні цеху професійних жебраків. Цей цех був офіційно зареєстрований зі своїм цехмістером, ієрархією, символікою, печаткою та іншими регаліями. Коли було тепло, то цеховики розповзалися містами і селами Поділля, а на зиму поверталися до монастиря. 6 років потрібно було походити в учнях для зарахування до цеху, і потім ще й здавався складний екзамен. Цеховий жебрак мусив уміти грати на різноманітних музичних інструментах, знати багато пісень та дум. Жебраками опікувався ігумен монастиря та орден Василіан. Все, що жебраки збирали, вони віддавали значну частину на церкву. А в обмін вони отримували охоронну бумагу від ігумена монастиря. Це була така охоронна грамота жебраків, яка забороняла їх чіпати. І ось я знову на подвір'ї монастиря. На будівлі церкви у правому верхньому куту на фасаді зображене сонячне обличчя з рядком цифр. Це середньовічний сонячний годинник. На іншому боці храму був ще один, але він не зберігся. Це ще одна цікавинка Свято-Троїцького монастиря.
Монастирські келії, в яких було два поверхи під землею та стільки ж увись, нині напівзруйновані. Підземелля мають свої страшні таємниці. Колись тут навіть заживо хоронили так званих релігійних злочинців. У літописі Свято-Троїцького монастиря збереглося згадування про поховання заживо монаха Вітошинського. Вітошинський був не єдиною жертвою підземель Сатанівського монастиря. У 1703 році на Поділлі спалахнуло повстання під проводом козачого полковника Федора Шпака. Коронне військо його жорстко придушило. Базою королівських карателів став монастир у Сатанові. Підземелля обителі перетворили на катівні. Багато полонених повстанців там були замуровані живцем. І наприкінці 80-х років, коли розчищали підвали, було знайдено величезну кількість людських кістяків. Коли я потрапила всередину церкви, то там відбувалися хрестини. Молоді люди в українських вишиванках проводили обряд хрещення новонародженого українця. Храм нагадує знамениту Богданову церкву в Суботові, ту саму, що на 5-гривневій купюрі зображена. Є писемні свідчення, що раніше цей храм було оздоблено білокам'яним різьбленням. Його стіну прикрашав великий, вирізаний в камені орел і вершник на коні. Ну, швидше за все, це були герби Польщі та Литви. Над входом до храму в XVIII столітті було також встановлено великий керамічний майоліковий барельєф, що зображав Божу Мати Ченстоховську. Копію знаменитої ікони врятували місцеві мешканці і переховували до самого кінця 80-х років, після чого повернули до храму. Наразі образ, який вшановують як православні, так і католики, прикрашає інтер'єр церкви. На жаль, всі старовинні храмові розписи було знищено за часів Радянського Союзу. І у 1992 році цей храм розписали наново. Фрески виконані на високому рівні. У Троїцькій церкві можна побачити унікальну фреску «Страшний суд». Такої більше немає ніде, ані в Україні, ані в усьому світі. Рай і пекло, два ангели, білий та чорний, згорток з добрими справами та гріхами і реальні персонажі у пеклі. Іуда, Гітлер, Сталін, Ленін, Берія, Хрущов з капцем у руці. Фреска зображена так, що кожен, виходячи з храму, бачить, що ще у пеклі є вільне місце.
У раю ж його обмаль, і щоб потрапити туди, треба заслужити. Під час реставрації монастиря в 1992 році ця фреска з'явилась тут. Художник використав традиції українського іконопису 17-18 століття, коли серед персонажів Страшного суду зображали абсолютно реальних людей або уособлення реальних соціальних та політичних груп. На передньому плані серед праведників козак-запорожець в шароварах з вусами та оселедцем. Цікавий тут і змій, який символізує ворога людського. Якщо придивитися, то його чорне похмуре тіло прикрашають зловісні червоні комуністичні пентаграми. Такого страшного суду реально немає більше ніде. У 17 столітті монастирські землі дивом оминула навіть епідемія чуми, хоча довкола вимирали цілі села. Ось такий він Сатанівський Свято-Троїцький монастир, який знаходиться у селі Слобідка, що за декілька кілометрів від самого Сатанова.